А ну стій, падло! А ну стійте, тварини! Ей, Джонатан, що там сталося? Те якісь дебіли кинули мангл в кімнату для запчастин. Можеш, будь ласка, вернути її на ігрову зону? Добре, зараз, хвилиночку. Добре. Ех. Так, давай. Ей, Джонатан! Я тобі хотів дещо сказати, просто на. О боже мій, викликайте швидку!